Номер п'ятдесят чотири, сторінка п'ятнадцять. Запиши числа у вигляді суми розрядних доданків. Перше число дванадцять мільйонів триста дванадцять тисяч чотириста сімдесят три. Перший розрядний доданок у нас буде один мільйон. Перший розрядний доданок у нас буде десять мільйонів. Так, перевіряємо. десять мільйонів. Додати. два мільйони. Додати. триста тисяч. Додати. десять тисяч. Додати дві тисячі. Додати чотириста. Додати сімдесят і додати три. Також це саме число можна розписати трішки по-іншому. Можна записувати, виділяючи розрядні одиниці. Пригадаємо, як це. У нас є один десяток мільйонів, значить один помножити на десять мільйонів. У нас є два мільйони, два помножити на один мільйон. Додати триста тисяч. три помножити на сто тисяч. один помножити на десять тисяч. два помножити на тисячу. чотири помножити на сто. сім помножити на десять і три помножити на один. І в першому, і в другому випадку ми розписали нас у вигляді суми розрядних доданків. Але в першому у нас розрядні доданки мають такий вигляд, а в другому у нас в розрядних доданках виділено розрядні одиниці. Ось вони, розрядні одиниці. Другий приклад.
п'ять мільйонів десять тисяч дев'ятсот вісімдесят. Перший доданок п'ять мільйонів додати. Сотень тисяч у нас нема, тому ми їх не записуємо. Маємо десять тисяч. Записуємо десять тисяч. Тисяч у нас немає, ми пропускаємо такий розрядний доданок. Є дев'ять сотень. дев'ятсот. Є вісім у розряді десятків, значить вісімдесят і одиниці у нас немає. Можна також записати, виділяючи розрядні одиниці. Будемо мати п'ять помножити на один мільйон. один помножити на десять тисяч. дев'ять помножити на сто і вісім помножити на десять.